Пане Костянтине, а зараз скільки у вас робот у Кам'янську є?
Е, Всю, всю серію гетьманів.
У Кам'янську.
Ну да, от окрім оцих робот, робіт.
Ну, там іще декілька робіт. Такі, що важко було вести. Я взяв ті роботи, щоб я міг довести. Я їхав один, мене ніхто не зустрічав, так що я, я розраховував тільки на себе. У мене і так чотири було, чотири коробки з роботами.
Може, має сенс зробити постійно діючу виставку у Кам'янську? Щоб вони не вдома були, а постійно люди дивилися, знали, що є такий майстер.
У Кам'янському навіть немає художньої галереї.
Ні, це не обов'язково.
Тоді в Дніпрі.
Просто люди ходять і по бібліотеках дуже часто. От, може, якийсь майстер зацікавиться, може, і далі вийдете на оцей державний музей, який зараз першого.
Ні, я їздю з виставками, я, я дивлюся на, на міста, я, я, я шукаю музеї, які, які, які можуть отримати від мене мої роботи.
Це правильно.
Так що продавати я не продаю, немає потреби.
Скажіть, а цю серію е, гетьманів купив хтось з, ну, знаменита якась людина?
Дружина президента.
Якого?
Втікача. У мене в Донецьку була виставка в торгово-промишленій промисловій палаті, і там була дитяча виставка. На одному поверсі була виставка майстрів, а на другому поверсі була дитяча виставка, малюнки дітей-інвалідів. І вона приїжджала туди на подивитися там, чи, ну, в общем, на дитячу виставку і нашу виставку побачила і зацікавилася, і через свою подругу вони в мене купили всю серію Донецького гетьмана.
А який це рік був?
Це рік був. Він, е, Янукович був е, прем'єр-міністром тоді.
Ага.
Я не, не пам'ятаю, який це рік був. А?
Шостому вистави.
дві тисячі шостому.
Він двічі був.
А двічі так.
Так що, ось так.
А можна запитати ще, будь ласка, скажіть?
Ви збираєтесь вручити обласний?
Центрах організовувати виставку свою?
Якщо буде змога.
Якщо буде змога, ви самі будете пропонувати чи е, запрошення читати виставки?
Коли сам пропонуєш, то і тебе ніхто не знає у цьому обласному центрі, то тоді важко домовлятися.
Ага, да.
І взагалі всі виставки розписані на роки. Так що знайти якесь вікно чи когось здвигати, ніхто не, не буде цим займатися. Так що,
А можна запитати, ви є <clears throat> член спілки художників України, так? А якось спілка вам допомагає рекламувати?
та чим вона мені може допомогти? Ну, я можу приймати у всеукраїнських виставках участь.
А онлайн як би?
А що онлайн?
Рекламу самому треба.
Рекламу робити? Ні, вони не будуть.
Ні, ясно.
Так що...
Кожен автор має популяризувати себе сам.
І
І я їжджу е, з виставками за свої кошти, ніхто мене не спонсорує. Е, Через це і є обмеження. Я, я б їздив би кожен місяць, мов би, там через місяць, але в мене не хватить фінансів на свою пенсію їздити по країні.
Хай олігархи вас інвестують.
Хай.
Ну, може, на що інше кошти є, але на це не, не, не хватає.
Треба до них стучатися.
На культуру нема грошей.
Може, жінка чинного президента побачить портрет?
А як До речі.
Може, десь там.
От, до речі, як ви вишивали? Це рядочками, чи спочатку там от волосся, потім якось там очі? Чи це все отак чук-чук-чук рядочками?
Все так, як е, красками, як фарбами.
Як фарбами, так? А це хрестиком чи гладдю?
Так що це гладь.
Це гладь.
Хрестик у мене рушники.
А,
Ось сорочка хрестик.
так, до речі.
А картини це, це гладь.
А ваша є вишита сорочка з, з тризубами.
І на
Це бісером ви вишивали?
є з тризубами, є і в пам'ять УПА у мене сорочка є. Це, це червоно-красні тризуби з надписами «Слава Україні», «Героям слава». Так що А так, як малюється, так і вишивається. Береться світле освітлення, береться затемнення, так же само, як фарбами. Наноситься на стіли, там, ну, слабий фон, а потім все набирає тональність.
Пане Константине, а можете показати, як ви це робите?
Ну так, зараз пронесу свої пяльці.
Прошу.
Я, я ще секунду хотіла вас запитатися, дивіться, я от так, так близько сиджу і бачу.
І давай.
Ви декілька шарів, чи то якось є таке, що ну, один шар, а десь там декілька, ну, щоб було яскравіше, чи як воно?
Це складний крестик.
А, ага.
Це складний крестик.
Ні, вони мають на увазі картину.
А, так.
Картина, та, я за, я за картину маю на увазі.
Є там настіл. Є настіл.
Ага.
Настіл — це нижній шар, а потім накладається зверху другий інший, інший колір.
Ага.
Е, є там меланж, міл, це дві нитки різного кольору. Е, в мене немає змоги, краску можна змішувати, нитку не змішаєш. Через це і ця робота вишита в одну ниточку.
Нитки, нитки купляєте типу Д М С оці такі бавовняні, так? Чи ну зараз багато є, фарбують на замовлення нитки?
Ні, ні, це, це муліне. Це муліне ще старовинне, ще совєтське муліне.
Пане Константине, а куди вузлики діваєте?
А нема вузликів. Нема вузликів. Є затяжка спеціальна, мною розроблена.
Своя методика
Але вузликів немає, на рушниках нема вузликів. Раніше я на картинах робив вузлики, а зараз і на картинах теж роблю затяжку.
Але картини оформляєте самі чи в багетну майстерню?
Ні, я сам все оформляю.
Самі.
Ось, ось сорочки, сорочки это, зшиваю в майстерні.
Пане Константине, ми чекаємо, ми чекаємо від вас майстер-класу.